Відома ведуча Наталя Мосейчук втрапила в черговий скандал. Справа в тому, що в одному з нещодавніх ефірів Мосейчук з досить гидкою посмішкою почала розповідати, що СБУ прийде за кожним, а кожному чоловіку дорога в ТЦК. А також пані ведуча зазначила, що демократія в нас, звісно, не закінчиться, але залишиться для тих, в кого є гроші на дорогих адвокатів. І все це, знаєте, так досить задоволено і зловтішно. Можна сказати, що навіть злорадно. Звісно, така позиція мало кому сподобалась. Особливо, коли випливли деякі факти про саму нашу зірку. Бо, як виявилось, її 25-річний син мешкає в Німеччині і в ТЦК наразі не збирається. Про що Мосейчук нібито забула, і лише коли суспільство розкопало цю інфу, занила про буцімто цькування. Про те, що син виїхав в 2019-му і що він дорослий і сам приймає рішення. Така вона наша ікона журналістики та її високі стандарти.